Новий вінницький ритм. 101,8 FM. Місто над Богом. Події, що поруч. Вітаю усіх, хто доєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту Час змін. Хто зараз разом з нами на одній хвилі в студії автор та ведучий Симко, Також радий вітати, Радий вітати сьогоднішню мою дуже дуже яскраву гостю. Відверто вам скажу, я її трішечки побоююсь. Тому що коли вона в студії, я постійно думаю, чи правильно я сказав, чи правильно я вимовив 에, той чи інший звук, букву слово і так далі. Так далі. Так далі. Сьогодні у мене в гостях логопед, засновниця та керівниця дитячого клубу Логоклуб злого. Педичним та корекційним відділенням викладачка Вінницька, Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського пані Альона Король. Альона, я радий тебе бачити в нашій студії. Вітаю і пробач мені одразу за всі за всі ті слова, які можливо. А я думаю, я впевнений, що вони є, є в мене, є у тебе. Напевно, і є у кожної абсолютно людини. Але тут різниця: ось чому: хто на це звертає увагу і працює над ними, а хто не звертає уваги і думає, що так, напевно, воно і треба. Отож, сьогодні будемо говорити. Тема ми дуже дякую тобі, що саме цю тему сьогодні. Ти погодилася обговорити тема наших маленьких дітей. Е, і не просто маленьких дітей, і не просто мовлення у маленьких дітей, і не просто сюсюкання бабусь і не бабусь, і, і так далі. І як ми там уті, путі, путі, уті, як ми робимо, а в останні роки ми робимо мішки. Дитина пішла до школи перший клас. І тут починається все: тут дві крапки ставимо: і дистанційне навчання, і е, малосоціальне. Контактування і, звісно, неправильна вимова, і звісно, звернення потім до тебе. От про це сьогодні будемо говорити. Напередодні перед ефіром ти мені сказала, що до тебе зараз достатньо часто звертаються викладачі, особливо перших початкових класів. Ну першого класу і початкових. Як ми зараз називаємо основна теза. З чим вони до тебе зараз звертаються? Дякую за запитання за те, що запросили, за те, що погодились обговорити таку актуальну тему. Тому що насправді цього року, вперше дійсно, вперше вчителі перших класів почали звертатися до логопеда, але ось з яким проханням? З проханням організувати інформаційні зустрічі для батьків. З метою донесення інформації про те, що якщо дитина в першому класі має ті чи інші особливості в розвитку мовлення, я маю на увазі зараз не лише порушення звукової мови, коли дитина не вимовляє той чи інший звук, звук звук, звук ш, угу. а і більш комплексні проблеми. Коли, наприклад, дитина не може повноцінно побудувати свою думку, вживати відмінкові конструкції, коли дитина зазнає труднощів під час узгодження, в роді числі відмінку, під час переказу, під час вивчення та розповіді віршів, і ці проблеми з ними зіштовхуються сучасні вчителі. І більше половина дітей за Тією інформацією, яка до мене надходить від педагогів, більше половини дітей у першому класі мають ті чи інші особливості мовленнєвого розвитку. І коли вчитель на батьківських зборах піднімає це питання перед батьками і хоче допомогти порадою, хоче запропонувати. Щоб батьки звернулись до логопеда, дуже часто у відповідь вчителі отримують таке повідомлення, що нічого страшного, дитина виговориться. Ось ще трішечки побуде в школі, і все у нас налагодиться. І саме тому ми логопеди і педагоги, розуміють, що мовленнєва функція вона формується до 6-7-річного віку. І все, що вдалося закласти до цього періоду, угу. дитина забирає з собою в доросле життя. Більше того, усі особливості в розвитку мовлення дітей впливають на якість засвоєння освітньої програми дитиною та на результативність навчання у школі е, я тут невеличку ремарочку зроблю. Ну, по-перше, е, проблема дійсно дуже серйозна. Проблема всесвітнього масштабу можна так сказати, тому що нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що е, в жовтні, 22 жовтня, кожного року, починаючи з 98-го, тобто, ну вже допекло, то що називається, та в лапках кажу слово допекло. Е, ми відзначаємо планету. Вся планета відзначає всесвітній день людей з вадами мовлення. Ну, тобто, ця проблема вийшла аж на не тільки української мови, не тільки англійській, не тільки в інших якихось мовах. Це вади, саме вади вимовляння того чи іншого звуку, того чи іншого слова, і все, що ти сказала, там же побудова, мислення, мислеформа і так далі, так далі. З метою привернути увагу суспільства до того, що цими проблемами потрібно займатися, і їх потрібно вирішувати. Більше того, як Логопед, скажу, вирішувати вчасно а вчасно це старший дошкільний вік, молодший шкільний. Що мене дивує в цьому моменті? Мене дивує те, що з одного боку існує проблема, про неї починають говорити досить активно. І я не досліджував, одразу кажу. Але досить активно про неї починають говорити саме тоді, коли дитина йде до школи. В садочку. Напевно, відбувається, от те, що ти сказала, ще встигне виговоритися, наговоритися, навимовлюватися. Ну можливо, десь так. Да? Тобто ми сприймаємо це нібито як нормально. Хоча я так розумію, що це не є нормальним. Ну але не про це сьогодні мова. А тут ось що е, система освіти зараз робить величезний акцент на донесенні. Дві крапки, особистої думки, особистої, е, особистої позиції, м -М, риторики, е, м співіснування за рахунок е, і співрозуміння за рахунок мовленевих і форм, і методів і е, дедакційних, і так далі. Так далі, так далі. Тобто, з одного боку, це дуже важливо для школи, з іншого боку. Мовленєво комунікативна <с <с компетентність <с так, учнів. Так, так. так, і ви дуже теж е, актуально підмітили, і в тому числі на формування цієї компетентності впливають різні аспекти мовлення. Які? От хоча б деякі, деякі декілька. На твій розсуд найголовніші, найосновніші. Якщо ми говоримо з позиції логопедії, угу. в першу чергу на що, що для батьків є вирішальним зазвичай для того, щоб звернутись до логопеда, це відсутність того чи іншого звуку. Але тут увага, тому що кожна мама і тато настільки звикають до мовлення своєї дитини, що вони по-перше можуть не помічати відсутності звуку, по-друге, можуть не усвідомлювати. Що звук вимовляється невірно. Що я маю на увазі? Візьмемо до прикладу: якщо дитина не вимовляє звук «ш», так? Mm -hmm. шуба, шапка, дитина вимовляє суба-сапка. Батьки це розуміють, чують, звертаються до логопеда. Починають сміятися. А ну ну, ще раз скажи, а ну, ще раз як там буде ця вода? І таке от. буває, що не є, звісно no. ж, правильним, mm -hmm. тому що батьки підкріплюють е, неправильну mm -hmm. вимову mm -hmm. звука. Mm -hmm. Але буває таке, що звук вимовляється, наприклад, спотворено, наприклад, міжзубна вимова звука СИ. Дитина каже, яскраво світить сонечко, але при цьому яскраво світить сонечко. Тобто mm -hmm. артикулюється звук неправильно. І тут уже виникає трудність, тому що батьки можуть не знати і не усвідомлювати, що це є теж мовленнєва вада, і з нею теж потрібно прийти до логопеда. Е, Ще один момент, який би особисто я відмітив, це активність вух, як кажуть музиканти. Мають бути активними вуха. Тобто, ми маємо активно слухати. І Вчасно розуміти і вчасно почути спочатку, а потім зрозуміти, що той чи інший звук, наша дитина не тільки наша, а і інша, ну в першу чергу наша дитина неправильно вимовляється. Або якимось чином спотворено це все робиться. Окей, з, е, побачили. Добре, школа запросила. В школі провели навчання з батьками. Батьки у нас страшенно свідомі, всі прийшли, всі записали, все чудово. Що далі, як працювати? В першу чергу, я взагалі, як логопед, я би рекомендувала кожній сім'ї за рік до навчання в школі, до старту навчання в школі, тобто в старшому дошкільному віці, угу. показати дитину логопеду на профілактичний огляд. Так було колись, зараз чомусь така практика зникла. І я завжди запрошую батьків на ось такий профілактичний огляд, для того, щоб вчасно помітити. Те, що батьки можуть не помічати, і для того, щоб було достатньо часу на корекцію. Якщо ж, наприклад, так трапилося, що дитина першокласник, певна мовленнєва особливість зберігається. До речі, я ще хотіла б підняти питання, що все, що дитина не вимовляє, вона, звісно ж, не читає і в більшості випадків не пише. Вчителі інколи кажуть, як вимовляє, так і пише, як говорить, так і пише. І це дійсно факт. І в тому числі, якщо батьки хочуть підтримувати е, високу грамотність у своїх дітей, вони повинні в першу чергу звертати увагу на вимову. Мені важко повірити, що е, з е, вадою звука і букви Ш, наприклад, не сонечко, а шонечко, угу. або не шуба, а суба. Угу. Мені важко уявити, що дитина так напише. Знову таки, я не викладач, я не педагог, я не перевіряю щоденників, і в мене немає додаткової класної роботи. Ем, я вірю тобі на слово. Я готова прокоментувати для того, щоб і батькам, і вчителям цей факт був зрозумілим. Дійсно, може бути таке, що дитина не вимовляє певний звук, наприклад, звук ШИ, угу. але при цьому буде його писати. Угу. В інших випадках може не писати. І від чого це залежить? Є таке поняття, ви почали говорити про слухання, про музичний слух. Ну, а є, таке вуха, поняття, є таке поняття як фонематичний слух. Тобто, це здатність мозку диференціювати, розрізняти фонеми. І є діти. У яких ця здатність знижена. Тобто для конкретної дитини зі зниженим рівнем фонематичного сприймання фраза ісла саса пососе, ішла шаша по шо, ішла саша по шосе буде звучати приблизно однаково. Відповідно, яку команду мозок дасть на рот і на руки під час письма, так дитина і запише. А продіагностувати рівень фонематичного сприймання це вже компетентність наша логопедів. Окей. Um, okay. Як то кажуть, окреслили проблему Альон. Чи є зараз от методологія? Методологія роботи з такими дітками. Методологія, звісно, напевно, і є роботи з батьками, адже вони в першу чергу мають контролювати у вчителя. Я переконаний, не вистачить часу для того, щоб абсолютно всіх, нехай це буде навіть невеличкий клас, 20-25 чоловік. Нехай це буде невеличкий, все одно. Тобто, батьки виходять на перший план контролю. Тих моментів, які допомагають дитині цього позбутися, чи є такі моменти, чи можна якоюсь певною системою вправ тренінгів е виправити, позбутися, покращити у дорослих. Ми знаємо, що є не просто можна, а потрібно з поправкою, угу. постановкою звуку. Я рекомендую, щоб займався фахівець. Часто батьки дивляться відеоролики в мережі інтернет і пробують застосовувати ті способи, які презентовані у відеороликах. Це найпростіше, чому я не рекомендую цього робити, тому що жоден відеоролик не бачить особливості артикулювання звуку тією чи іншою дитиною, чи то міжзубна вимова, чи то відсутність звуку, спотвореність звуку. При кожній цій позиції mm -hmm. система роботи буде інша, і дуже часто можна нашкодити, а не допомогти. Ми дуже багато зустрічаємося з випадками, коли батьки вже приводять дитину, яку навчили неправильно, і нам потрібно переробляти. Наприклад, звук Р, де вібрує кінчик язика, неправильна артикуляція вібрує маленький язичок mm -hmm. і корінь язика. Батьки пробують mm -hmm. самі поставити звук, у них не виходить. Вібрація виникає не в потрібному місці і далі потрібно перевчати. А це довше і важче. Тому на постановку звуків до логопедів, а ось далі, отут уже сім'я надзвичайно допомагає, тому що логопед надасть. Рекомендації покаже на артикуляційному апараті конкретної дитини, що має відбуватись, як має відбуватись, і батьки далі можуть вдома допомагати закріплювати сформовані логопедом навички. Ну, так, щоб не образити ще і стоматологів, треба сказати, що наявність або відсутність зубів, правильність їх зростання в нашому роті, чи навпаки неправильність, також впливає на певні звуки, також впливає на певність ну, букви звуки, і на нашу вимову беззаперечно Це... впливає. Угу. І я хочу теж подякувати лікарям, стоматологам, ортодонтам, тому що вони в тому числі направляють дітей до логопедів. Я хочу подякувати лікарям, педіатрам та неврологам, тому що вони перші, хто звертають увагу на ті чи інші особливості в розвитку мовлення дітей, і також направляють дітей до логопеда. Залишається батьківська категорія, і е, я виконую дисертацій. На дослідження, і е, зовсім скоро представлю вам модель дистанційно-інтерактивної підтримки батьків дітей, які виховують е, дітей угу, з угу, особливостями угу. мовленнєвого розвитку. І це чітко спланований алгоритм роботи. Підтримки таких сімей, тому що погодьтеся, батьки зараз також переживають надзвичайно складні часи, окрім того, що вони організовують середовище для дистанційного навчання своєї дитини. Вони працюють часом також паралельно дистанційно, угу. і їм потрібно ще й встигати додатково, наприклад, допомагати своїй дитині опановувати мовленнєвою функцію. Тому е ми, логопеди, намагаємося зараз. Допомогти і створити ось це середовище не лише для дітей. А й для батьків мотивувати їх до співпраці з логопедами і до допомоги своїм дітям. Е, мені здається, це моя думка, і я чудово розумію, що вона може не співпадати з багатьма, особливо з освітянами. Е, мені здається, що момент дистанціювання дитини з колективу, зі школи, з мікро, макро і так далі. Так далі Будь-яке дистанціювання дитини, воно в, для мовлення. Або для сфери мовлення, для розвитку мовлення, воно відіграє від'ємну негативну роль. Е, в той же самий момент ми чудово розуміємо, що саме так зараз ситуативно сталося: спочатку це ковід, тепер це війна. Так сталося, що ми змушені були і запровадити, і опанувати. І проводити зараз саме дистанційне і навчання, і роботу, і все інше. З точки зору, уявімо собі, що все класно, ми перемогли. Ми знову повернулися до мирного життя. З точки зору дистанційного фактору навчання Альона. Наскільки він принижує і понижує вірніше, понижує оцей от момент правильності мовленевого середовища і правильності мовлення у дитини? Дякую за запитання. Можна я надам відповідь на нього таким чином? Прошу. В дистанційну систему освіти угу. дитина входить в якому віці? М -м, в так, так. угу. Коли в нормі мовленєва і комунікативна функція сформовані, до чого я веду угу. відповідальність батьків таким чином створити сприятливе мовленєве середовище, стимулювати мовленнєвий розвиток дитини, щоб. Дійшовши до ось цього дистанційного навчання, дитина вже не відчувала певні негативні дійсно фактори, які це навчання може нести на комунікативну функцію. Ну не стільки відчувала, скільки мала. Вже вже отримала, отримала в лапках, вже отримала якісь негативні. так Мінімізувати виходить? застосування mm -hmm. гаджетів у дітей раннього віку, збільшити кількість і якість проведеного часу з дитиною, організація ігор, читання книг, будь-яке мовленєве середовище, не будь-яке цікаве, mm -hmm. активне мовленнєве середовище, яке буде стимулювати мовленєве розвиток. Окей, okay, ну наше зараз середовище іноді. іноді. В, я не хочу сказати, в якому там відсутковому е, стані, але іноді скажу дуже м'яко, щоб не застосовувати слова, які не застосовуються в ефірі. Е, бажає кращого. Іноді маст-медіа нам Пропонує іноді такі функції, які ми взагалі не можемо зрозуміти, що це є. І дитина на це дивиться і думає, що це це правильно. Тому що той дядя і ця от вони так розмовляють. І на це добре. Вибач мене, будь ласка, що я зараз так когось спотворюю. Але це дуже наглядний приклад. Прошу і... вибачення у наших глядачів і слухачів. Але це є відповідальність батьків контролювати той контент, який споживає дитина. І ось саме це ось та модель. Підтримки батьків, mm -hmm. яку ми хочемо надати батькам, ми хочемо підвищити рівень їх педагогічної освіченості з тією метою, щоб вони розуміли вплив негативний, знали, що їм робити і яким чином допомагати. Дитина дошкільного віку вона не перебуває самостійно. Вона завжди або в дитячому колективі, або з кимось із близьких із рідних. І тут ми не можемо знімати з себе цю відповідальність. Я маю на увазі батьків контролю і стимулювання мовленнєвого середовища. А ми логопеди можемо направити, підтримати і допомогти. Я вітаю всіх батьків на вас. І ще, ще одна функція, яку ви маєте не тільки контролювати, а й запроваджувати. Бути дуже активним і дітки. Вам скажуть тільки дякую. Це ви маєте ще й слідкувати за тим, щоб ваша дитина, ваші діти правильно вимовляли, правильно говорили. А це в першу чергу залежить повністю від вас. Якщо ви будете неправильно вимовляти і говорити, дитина буде вас копіювати, звісно. На жаль, ну про копію ми вже не встигнемо слідувати наслідувати. Так. Ми вже просто не встигнемо про це говорити. Щиро дякую. Ще раз нагадаю: логопед, засновниця та керівниця дитячого центру Логоклуб з логопедичним та корекційним відділеннями, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Куцьбинського, пані Альона Король. Сьогодні була гостею першого Вінницького мультимедійного проєкту Час змін. Щиро дякую. Дякую за запрошення. Щоби всі діти правильно говорили. Ми будемо докладати максимум зусиль, щоб так і було. Вірю. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик. Час змін з Олегом Сенком. Голови вінницький ритм. 101 ,8 Місто надбором. Події, що поруч.